Програма «Свій цех», перед мікрофоном Христина Срібняк. Намальовані барвами і світлом. Сьогодні пропоную поговорити про вітражі та скляні мозаїки краківської майстерні Станіслава Желєнського. Зі студією співпрацювали, зокрема, видатні живописці Станіслав Виспянський, Юзеф Мехофер, Войцех Ястшембовський, Стефан Матейко, який був племінником Яна Матейка, а також Генрик Узємбо та Ян Буковський, Кароль Фрич. Деякі із врятованих проєктів та реалізованих вітражів із цієї краківської майстерні можна побачити на виставці «Живопис світлом» у музеї Варшавської архідієцезії ще до середини квітня. В експозиції представлено близько ста двадцяти об'єктів – це ескізи, а також картони, тобто проєкти і те саме, що ескізи, а також самі вітражі, яких налічується понад двадцять. Про історію майстерні у Кракові розповідає дослідниця вітражного мистецтва Данута Чапчинська-Клещинська, а також директор музею Варшавської архідієцезії Пьотр Копшек. У тисяча дев'ятсот другому році на мапі Кракова з'являється вітражна майстерня. На початку ХХ століття цей вид мистецтва у Польщі був дещо призабутий або навіть невідомий. І окрім виробництва вітражів і скляної мозаїки, ательє мало би й навчати майстрів і дизайнерів цій техніці. Величезний успіх, як комерційний, так і мистецький, уможливив швидкий і блискучий розвиток студії, яка протягом багатьох років відігравала значну культурну роль, отримуючи відзнаки на національних і міжнародних виставках за найвищий рівень своїх творів. Сьогодні це найстаріша безперервно діюча вітражна майстерня у Польщі, говорить Данута Чапчинська-Кліщинська.
Kraków wtedy jest prowincjonalnym miastem, jakby na to nie patrzeć, niewielkim, ale z ożywczym fermentem artystycznym.
Краків тоді був провінційним містом, невеликим, але з життєдайним мистецьким запалом.
Trwa awantura związana ze sprowadzeniem z niemieckiej pracowni witraży na Wawel.
Точиться суперечка за те, щоб перевести до Вавелю вітражі з німецьких майстерень.
Już działa to polska sztuka stosowana, która stara się wcielać w życie ideę, teorię Norwida o cyrkulacji piękna w każdym przedmiocie.
Вже існує польське товариство прикладного мистецтва, яке намагається втілити на практиці ідею теорії Норвіда про циркуляцію краси в кожному об'єкті.
W tym momencie przedsiębiorca, właściciel zakładu malarstwa dekoracyjnego Antoni Tuch, wykonawca polichromii bardzo wielu autorów, między innymi Jana Matejki w Kościele Mariackim w Krakowie, wpada na pomysł, aby założyć pracownię witraży.
У цей момент у підприємця, власника підприємства декоративного живопису Антонія Туха, виконавця поліхромії багатьох авторів, у тому числі Яна Матейка у Маріацькому костелі у Кракові, виникла ідея створити вітражну майстерню. Він почав шукати напарників, щоправда, я не зовсім розумію, чому серед архітекторів.
Wspólników i szukał takiego wspólnika. Nie bardzo wiem, dlaczego rozglądał się wśród architektów.
Зокрема, він вів перемовини зі Станіславом Габріелем Желєнським, який нещодавно оселився у Кракові, закінчивши Львівську політехніку.
I między innymi prowadził rozmowy ze Stanisławem Gabrielem Żeleńskim, który niedawno osiadł był w Krakowie, ponieważ Wcześniej studiował na Politechnice we Lwowie.
Станіслав Габріель був, до слова, братом Тадеуша Боя-Желєнського, письменника, літературного і театрального критика, публіциста і перекладача французької літератури.
W tysiąc dziewięćsetnym roku przyjechał do Krakowa, pracował jako architekt w starostwie, ale ciągle szukał dla siebie miejsca na ziemi, szukał przyjechał do Krakowa, pracował jako architekt w starostwie, ale ciągle szukał dla siebie miejsca na ziemi, szukał dla siebie, dla siebie miejsca na ale ciągle i trafił się Antoni Tuch, który złożył mu propozycję.
У тисяча дев'ятсотому році він приїхав до Кракова, працював архітектором у старостві, одиниця адміністративна, але все ще шукав місце і якусь справу і натрапив на пропозицію Антонія Туха.
Спочатку вітражна майстерня Владислава Екельського та Антонія Туха розміщувалася лише у чотирьох кімнатах будівлі на проспекті Зигмунта Красінського, двадцять три, що у п'ятнадцяти хвилинах від Вавельського пагорба, а невдовзі зайняла й весь перший поверх сусіднього будинку Екельського на вулиці Вольській, тридцять шість, сьогодні це вулиця Юзефа Пілсудського. Згідно із описом тисяча дев'ятсот четвертого року, майстерня виглядала так. У правій частині приміщення фабрики знаходилися склади скла, а також скляний цех. Вирізані із скла деталі потім переносилися в ліву частину будівлі, де знаходилася кімната для його розпису. Після нанесення малюнка скло переносилося до запатентованої американської печі. За свою коротку історію майстерня Екельського і Туха встигла реалізувати кілька десятків вітражів у галицьких церквах і світських будівлях. В одному із листів, написаному у тисяча дев'ятсот четвертому році, Екельський зазначив: «Незважаючи на те, що ми існуємо трохи більше двох років, ми можемо продемонструвати низку значних робіт, а також визнання як наших милостивих клієнтів, так і художників такого рівня, як Мегофер, Виспянський і Тетмаєр». Серед виконаних у той час робіт варто згадати костели у Кшешковицях, храм домініканців у Жовкві, Львівську кафедру у Кракові, також замкову каплицю у Баранові. Порівняно менше вітражів було реалізовано для світських будівель. Згадується також кондитерська Мауріціо та готель Поллера у Кракові, аптека Карпінських у Ряшеві, будинок Скавінського у Львові. Фірма представляла свої роботи на багатьох виставках, у тому числі і на виставці в Сент-Луїсі у тисяча дев'ятсот четвертому році. Зокрема, за витражі, виконані на основі картону Юзефа Мехофера, було отримано золоту медаль. Станіслав Габріель Желєнський приєднався до цієї кампанії у тисяча дев'ятсот четвертому році. Маючи у своєму розпорядженні більший капітал, він міг імпортувати більше гарного скла з Англії, з Америки, використовувати ручні машини для витягування свинцю і різки скла. Та перші приміщення майстерні не були достатніми для такого великого Підприємства, і тому у тисяча дев'ятсот шостому році компанія почала будувати власний будинок, облаштований виключно для вітражів. Ще до завершення будівництва Станіслав Габріель Желєнський, залишивши державну службу, повністю присвятив себе новій професії. Він відвідав подібні заклади за кордоном, переконавшися, що у Польщі, а особливо у Кракові, не бракує місцевих талантів, узяв їх на роботу, даючи можливість всебічно розвивати свій артистичний хист, крім того, заробляти чимало грошей. Цьому передували пошуки по всій Європі і Америці, відвідування численних майстерень, продовжує Данута Чапчинська-Клещинська.
Żeleński odbył wielką podróż do Stanów Zjednoczonych.
Желєнський здійснив велику подорож до Сполучених Штатів, об'їздив там східне узбережжя, призначав різні зустрічі, оскільки мав представництва у Львові, в Коломиї, а також у Великопольщі, в Плешеві.
Zwiedził tam wschodnie wybrzeże, poumawiał się z różnymi osobami, także jak miał też przedstawicielstwo we Lwowie, w Kołomyi, także w Wielkopolsce, w Pleszewie. W dziewięćset czwartym roku zakład rozpoczął wyrób mozaiki i tutaj będzie zdjęcie, czarno-białe niestety, mozaiki.
У тисяча дев'ятсот четвертому році фабрика почала виготовляти мозаїки з дрібних камінчиків. Першою була вивіска для закладу із механічного обсмажування кави Яворницького на головному ринку у Кракові.
Pierwsza mozaika była szyldem mechanicznej palarni kawy M. Jawornickiej w Krakowie, którego niestety znana jest tylko z fotografii.
На жаль, вона відома лише за фотографіями.
Po wielkiej wojnie, czyli po pierwszej wojnie światowej, wyrób mozaiki został zarzucony.
Після Першої світової війни виробництво мозаїки надовго було занедбано, аж поки у двадцять восьмому році його не відродили, і на фасаді однієї з кам'яниць з'явилася гарна прикраса в золотисто-блакитних тонах, геометричний орнамент.
Piękna dekoracja ramowa na fasadzie jednej z kamienic, w złoto-błękitnych tonacjach, geometryczna dekoracja, a Iza Żeleńska zasłynęła wtedy podróżą po kamyczki.
А Іза Желєнська тоді прославилася своєю мандрівкою по камінчики для мозаїк в Мурано і стала першою польською жінкою, яка перетнула Альпи літаком.
Do Murano się wybrała i była pierwszą Polką, która pokonała samolotem Alpy. Podróżą po kamyczki. Do Murano się wybrała i była pierwszą Polką, która pokonała samolotem Alpy.
Вона була у захваті від цієї події, не менш захоплений був і її зять, тобто Тадеуш Бой-Желенський, який написав про це в одному зі своїх фейлетонів.
Przeleciała nad Alpami. Była zachwycona. Równie zachwycony był jej szwagier, czyli Tadeusz Boy-Żeleński, który napisał o tym w jednym ze swoich felietonów.
На початку тисяча дев'ятсот сьомого року Станіслав Габріель Желєнський зареєстрував фабрику «Краківський завод гутного скла, художніх виробів і мозаїки». До назви він додав своє прізвище, і відтоді вітражі почали називати вітражами від Желєнського або просто Желєнські. Підприємець вміло поєднував мистецтво з бізнесом, компанія налагодила співпрацю з видатними польськими художниками того часу у роботі над проєктами, а також залучила майстрів із Відня, Німеччини, які навчали польських ремісників процесу виконання вітражів. Роботи, виконані у новій майстерні, також були представлені та нагороджені на багатьох польських і міжнародних виставках, зокрема на виставці декоративного мистецтва у Парижі, звідки майстерня привезла золоту медаль за вітражі для Вавельського собору.
Будівництво заводу було завершено у тисяча дев'ятсот восьмому році, і до сьогоднішнього дня це приміщення залишається майстернею і вже музеєм вітражів. На жаль, Станіслав Желєнський недовго керував своїм підприємством через початок Першої світової війни. Він загинув у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, і після його смерті майстернею керувала його дружина Ізабеля Желєнська, яка відновила виробництво наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Із часом їй вдалося вивести підприємство на високий рівень. Початок Другої світової війни не припинив діяльності цієї майстерні. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році її націоналізували, після чого вона кілька десятиліть працювала під управлінням різних виробничих кооперативів. Після перехідного періоду у двотисячному році завод викупив із рук збанкрутілого кооперативу молодий художник Пьотр Островський, який відремонтував приміщення, відновив частину вітражів, виготовлених у майстерні, і невдовзі у дві тисячі чотирнадцятому році тут було створено студію і музей вітража. Отже, на виставці в музеї Варшавської архідієцезії можна побачити, як я вже згадувала, близько двадцяти оригінальних вітражів, які були створені у цій майстерні упродовж різних років, а також і проєкти, картони та ескізи. Серед іншого, вітраж створений Францішеком Монченським у тисяча дев'ятсот четвертому році, на якому зображено вежу костелу кармелітів на піску у Кракові. Говорить кураторка, а також дослідниця вітражів Данута Чапчинська-Клещинська.
Otaczają nas piękne projekty i jeszcze piękniejsze realizacje, czyli żywe, jak mówię, witraże.
Нас оточують мальовничі проєкти і ще більш мальовничі втілення.
A tam na ścianie widzicie Państwo rysunki, szkice i projekty.
Живі, як я їх називаю, вітражі. А там на стіні ви бачите малюнки, ескізи і проєкти.
I to są projekty takich plakiet witrażowych przeznaczone do ołowiowych okien ze szkła bezbarwnego, do okien ganków pierwszego piętra nowo wzniesionego klasztoru karmelitanek bosych.
А це креслення вітражів, призначених для скління безсвинцевим склом, для вікон першого поверху келій новозведеного монастиря босих кармеліток, чернечого об'єднання дуже суворого аскетичного укладу.
Zgromadzenia bardzo ścisłej, surowej regule. Bardzo wzruszająco o tym projekcie napisał Franciszek Mączyński w liście do Olgi Boznańskiej, że starał się rozweselić życie sióstr witrażem.
І дуже зворушливо Францішек Мончинський писав про цей проєкт у листі до Ольги Бознанської, що він намагався розрадити життя сестер за допомогою вітражів. Особливо красивим є картон Генрика Узенблі з колекції Національного музею у Варшаві.
Szczególnie piękny jest karton Henryka Uziębły ze zbiorów Muzeum Narodowego w Warszawie. On jest Wiosna, wiosna pod Krakowem z widokiem Wawelu.
Він називається «Весна». «Весна під Краковом з видом на Вавель». Він був реалізований у склі.
Został zrealizowany w szkle.
Це проєкт для неоготичного костелу фонду Перемишльського єпископа Пельчара в Корчині.
To są projekty do szkła. Projektował je Stefan Matejko, który od dziewięćset siódmego roku, czyli od momentu, kiedy właścicielem zakładu został
Зараз він розташований у межах міста Кросно.
Його спроєктував Стефан Матейко, який очолив відділ образотворчого розпису з тисяча дев'ятсот сьомого року, коли власником фабрики став Станіслав Габріель Желєнський.
Artystycznego, którym został Jan Bukowski. Stąd zobaczymy małe jego projekciki, również kalendarz przez niego zaprojektowany, który bardzo był w zakładzie drewnianym dzisiaj jest dziewięćset dziewiątego roku, dzisiaj w latach trzydziestych.
Желєнський реорганізував роботу майстерні, а також запровадив посаду керівника образотворчого відділу та художнього керівника, яким став Ян Буковський.
Szybko ze względów zdrowotnych Bukowski zrezygnował. Zajął jego miejsce Henryk Uziębło, czyli dyrektor Wiosny.
Звідси ми можемо побачити його невеликі проєкти, розроблений ним календар, який дуже цінували в майстерні і який все ще висів у тисяча дев'ятсот дев'ятому році у тридцятих роках.
W momencie powołania do wojska po wybuchu wojny to stanowisko objął Zbigniew Pronaszko, a po nim od dwudziestego pierwszego roku kierownikiem artystycznym był Franciszek Mączyński. Takich najprostszych oszkleń geometrycznych ze szkła katedralnego zaczynały się od dziesięciu koron za metr kwadratowy.
Незабаром Буковський пішов у відставку за станом здоров'я. Його замінив Генрик Узєнбло, дизайнер «Весни». Коли його призвали до армії після початку війни, цю посаду обійняв Збігнєв Пронашко, а з двадцять першого року художнім керівником став Францішек Мончинський.
Najbardziej skomplikowane kompozycje projektowane przez pierwszych znanego artysty mamy to określone, to było chyba dwieście pięćdziesiąt koron za metr kwadratowy.
Ціни на такі найпростіші геометричні вітражі у кафедральному склі починалися від десяти крон за квадратний метр.
Myślę, że nie były to ceny szokujące. Parafie, w których budowane były kościoły, czasami w bardzo małych miejscowościach, stać było na zebranie pieniędzy, przy czym czasami były to, tak jak w przypadku korbczyny, wielkie realizacje, a czasami były to tylko niewielkie kompozycje, czy wręcz takie były realizacje, a czasami były to tylko niewielkie kompozycje, czy wręcz tak jak w przypadku korbczyny, wielkie zebranie pieniędzy, przy czym czasami były to, tak jak w przypadku korbczyny, wielkie realizacje, a czasami były to tylko niewielkie kompozycje, czy wręcz takie bordiurowe witraże, czyli przeszklenie ołowiowe, tak jak w przypadku korbczyny, wielkiej realizacji, a czasami były to witraże, czyli przeszklenie ołowiowe z kolorową bordiurą liściastą albo tylko geometryczną.
Найскладніші спеціальні композиції, розроблені першокласним художником, як це вважається, коштували, ймовірно, до двохсот п'ятдесяти крон за квадратний метр. Гадаю, що це не були шокуючі ціни. Парафії, де будувалися церкви, іноді в дуже маленьких селах могли собі дозволити зібрати гроші, великі композиції, а часом це були лише невеликі вироби або навіть такі вітражі бордюрні, тобто свинцеве засклення з кольоровою облямівкою з листя або просто геометричні.
В свою чергу директор музею Варшавської архідієцезії Петр Копшак зауважив, що майстерня або ж завод вітражів Желєнського втілив не лише величезну кількість проєктів для сакральної архітектури. Досі у краківських подвір'ях збереглися кам'яниці з безліччю вітражів. Нині ними трохи складніше помилуватися, адже це вже приватні території, які відділені брамами. У публічному ж просторі можна побачити один із таких вітражів у знаменитій цукерні Львівській, яка ще має назву Яма Міхаліка, а також у багатьох інших місцях Кракова. Адже вітраж – це витвір мистецтва, який супроводжував людей наприкінці дев'ятнадцятого століття у різноманітних сферах життя. На виставці можна помітити, зокрема, варшавський акцент. Це проєкт акварелей із зображенням палацу на воді у королівських Лазєнках, говорить Петр Копшак.
To są projekty Franciszka Mączyńskiego, bardzo ważnego artysty.
Це проєкти Францішека Мончинського, видатного художника.
Mączyński jest bardziej znany jako architekt, natomiast dużo gorzej zna się jego twórczość plastyczną.
Мончинський більше відомий як архітектор, тоді як його мистецька творчість відома набагато менше.
To jest witraż niezwykły, możemy do niego podejść.
Наприклад, перед нами екземпляр вітража, виготовленого в краківській вітражній майстерні у тисяча дев'ятсот тридцятому році.
Ten witraż jest taką wizytówką zakładu Żeleńskich. Widać, że miał szczególną funkcję.
Це робота взята у позику з єпархіального музею в Плоцьку.
Już od samego początku znajdował się na klatce schodowej Muzeum Diecezjalnego prowadzącej do głównej sali ekspozycyjnej.
Вітраж непересічний. Він є фактично візитною карткою майстерні Желєнського.
Widzimy tutaj właściwie taką małą wystawę zakładu Żeleńskiego.
Він мав особливе призначення.
Sześć różnych witraży w zupełnie różnych stylach, pokazujących ogromne możliwości techniczne i artystów, i szklarzy warsztatu Żeleńskiego.
Від самого початку він знаходився на сходах єпархіального музею, що ведуть до головної виставкової зали. Те, що ми бачимо тут, це, власне, така невеличка виставка майстерні Желєнського.
Artyści potraktowali właśnie to zamówienie jako taką możliwość prezentacji swojej sztuki, prezentacji warsztatu.
Шість різних вітражів в абсолютно різних стилях, які демонструють величезні технічні можливості як художників, так і склярів майстерні Желєнських.
No to oczywiście wynik samozaparcia rodziny Izby Żeleńskiej, a także oczywiście fakt, że nadal były zamówienia składane.
Митці сприйняли саме це замовлення як можливість представити свою творчість, презентувати свою майстерню.
To jest też ciekawa historia, bo na targach w Poznaniu bodajże w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku zakład Żeleńskich występował w takim dziale przeznaczonym dla przedsiębiorców prywatnych, ponieważ mimo że przedsiębiorcy prywatni byli oczywiście zwalczani już wtedy bardzo mocno, byli osobami z definicji podejrzanymi, można powiedzieć, to jednak jakieś pozory ustępstw były tworzone i właśnie stworzono taki osobny dział dla twórczości prywatnej.
На ярмарку в Познані, ймовірно, у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році майстерня Желєнських фігурує в секції, призначеній для приватних підприємців, тому що, хоча з приватними підприємцями, звичайно, вже тоді сильно боролися, бо вони за визначенням були людьми підозрілими, так би мовити, але була зроблена якась видимість поступок, і для приватного виробництва була створена окрема секція.
Co ciekawe, tam został pokazany witraż o takiej tematyce, no może nie całkiem socjalistycznej, ale świadczący o tym, że, że właścicielka zakładu chce się odnaleźć w nowej rzeczywistości.
І що цікаво, там був вітраж в стилі, схожим на соціалістичний реалізм, але він свідчив про те, що власниця фабрики хотіла віднайти себе в новій дійсності.
Niestety ten witraż nie przetrwał. Oczywiście, tak jak zdecydowana większość znaczących prywatnych przedsiębiorstw, zakład został upaństwowiony.
На жаль, цей вітраж не зберігся. Звісно, як і переважна більшість значних приватних підприємств, фабрика була націоналізована.
Mamy na całej wystawie to około stu dwudziestu obiektów, ponad dwieście witraży. Pokazujemy właściwie wszystkie etapy tworzenia witrażu, od takich rysunków koncepcyjnych, najbardziej ogólnych, poprzez szkice przygotowawcze, aż do kartonów wykonywanych w skali jeden do jednego, które były później używane w warsztatach już do tworzenia witraży.
Загалом у нас на виставці близько ста двадцяти об'єктів, понад двадцять вітражів. Ми демонструємо практично всі етапи створення вітража, починаючи від концептуальних малюнків, найзагальніших, через підготовчі ескізи, до картонів, виконаних у масштабі один до одного, які пізніше використовувалися в майстернях вже для створення вітражів.
Te kartony, one nie miały przeznaczenia ekspozycyjnego, one miały znaczenie czysto techniczne, można powiedzieć, a jednocześnie są dla nas równie cennymi dziełami sztuki, czasami jak, jak, jak same witraże.
Ці картони не призначені для експонування. Вони мали суто технічне значення і в той же час вони являються для нас іноді такими ж цінними творами мистецтва, як і сам вітраж.
To jest właśnie taki szczególny przypadek, kiedy dokumentacja czy witraże, to jest właśnie tak, są dla nas równie cennymi dziełami sztuki, czasami jak, jak, jak same witraże.
Це той особливий випадок, коли документація або допоміжні роботи справді привабливі самі по собі не менше, ніж готовий художній твір.
To jest właśnie taki szczególny przypadek, kiedy dokumentacja czy prace pomocnicze są same w sobie naprawdę równie atrakcyjne, co, co skończone dzieło sztuki.
Про вітражну майстерню Желєнського у Кракові розповідала дослідниця вітражів Данута Чапчинська-Клещинська, а також директор музею Варшавської архідієцезії Пьотр Копшак. Помилуватися деякими вітражами із цієї майстерні, а також проєктами вітражів можна на виставці у музеї Варшавської архідієцезії і триває до квітня, називається вона «Światlem малюванням». А це була програма «Свій цех» і я, Христина Срібняк, прощаюся з вами до наступних зустрічей.